Це дуже сильний обід. Я пообіцяю.
Любі діти, сьогодні у нас особливий урок. Ми напишемо лист у майбутнє для тих, хто житиме у вільній, мирній, незалежній, прекрасній Україні. Вам цікаво? У кожного з вас на парті лежить аркуш паперу. Це ваш майбутній лист. Покладіть його, будь ласка, перед собою і поміркуйте, про що би ви хотіли написати у цьому листі.
Що би я хотів побачити в майбутньому?
Привіт! Я – це ти. Ну або ти – це я. Коротше, ти зрозумів. Я пишу цього листа з теперішнього, коли в нашій Україні йде війна. Але ми тримаємось і віримо, що все буде добре. Щоранку о 9-й ми завмираємо на хвилину мовчання. Навіть вітер зупиняється. Ми згадуємо тих, хто боронить нашу країну. А потім життя продовжується. Ми граємо веселі спортивні ігри, іноді сперечаємося, хто виграв, але завжди сміємося. Бо навіть під час війни ми не забуваємо радіти. Наші волонтери – справжні супергерої. Вони плетуть маскувальні сітки, збирають гроші на все потрібне, допомагають військовим і людям. А ми теж не сидимо без діла. Малюємо малюнки для захисників і пишемо їм «Дякую». Я мрію, щоб у майбутньому не було сирен, щоб ми могли гуляти допізна, сміятися, дивитися салюти, але тільки святкові, на честь перемоги. Майбутнє я. Якщо ти читаєш, знай, ми вистояли, ми перемогли, бо ми, українці, сильні, вільні і незламні. Слава Україні!